Ви собі догану написали чи ні в результаті цього?
Я не побачила, за що там можна догану отримати.
За те, що ви висвітлили лікарську таємницю.
Оголошуються догани, звільняють за статтями, нехтують лікарською таємницею та не можуть впоратися з лікуванням військових. Депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій написала на своїй сторінці у Фейсбук підсумки звіту нової очільниці Луцької стоматполіклініки Любові Яковчук, який лунав у мерії п'ятнадцятого лютого. Так, на думку обраниці громади, попри те, що нова очільниця поліклініки обов'язки керівниці виконує з літа, ладу у медзакладі та колективі навести, вочевидь, не вдалося. За словами Алли Надточій, під час озвучення звіту за період роботи Любов Яковчук навіть не змогла пояснити, як так сталося, що персональна інформація про відвідування пацієнтами стоматполіклініки потрапляє у ЗМІ.
Я до вас звертаюся, ви хочете навести лад в себе в підприємстві. Ви говорите про те, що лікарі не дотримуються тих чи інших правил. А самі от ви берете на роботу медичного керівника вже другого, який не відповідає всім нормам, які є.
Відповідав і перший, і другий відповідав.
Чому попередній тоді звільнився, якщо він відповідає?
За власним бажанням не могла витримати тиску психологічного.
За власним бажанням. Якого? Ну, значить, не все добре в колективі, раз не витримав тиску. Другий немає, теж якби всі відповідно.
Має, зараз проходить навчання. У нас
То він тільки зараз проходить, на дату на надання немає.
Як бачимо, пані Яковчук заперечує абсолютно усі факти того, що у колективі є нездорова атмосфера і натягнуті взаємини. Водночас, говорячи про звільнення людей за власним бажанням, пояснює це тим, що вони не витримували психологічного тиску, якого і чому невідомо. Не почула депутатка й жодної відповіді, як зробити так, аби конфліктів з військовими ставало менше і заклад зумів би допомагати якомога більшій кількості наших захисників. Алла Надточій наголосила, що цікавилась у пані Яковчук виключно тими питаннями, з якими до неї звертаються люди, як до депутатки. Та підсумувала, цитуємо, «Не буде скарг від людей, я тільки за. Але наразі чомусь люди розривають мій телефон щодо нашої стоматполіклініки».